Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в кріпацькій сім'ї на Київщині. Дитинство Тараса Шевченка не було легким, оскільки його сім'я не була заможна, очевидно. Та як іще до того всього, матір Тараса Шевченка померла раніше за батька, і почалися певні неприємності. Певні неприємності – це друге одруження батька на мачусі Тараса Шевченка, Оксані. Щоб ви зрозуміли, наскільки вона була неприємна жіночка, я розкажу вам історію про гору. Якось Тарас Шевченко запитав її, а що знаходиться в кінці гори? На що вона відповіла, що в кінці гори знаходиться кінець світу. Маленький Тарасик пішов цю інформацію провіряти. Як ви розумієте, не було так, як гадалося. Але з позитивного, наприклад, було те, що, Тар... що батько Тараса брав маленького синочка чумакувати, тобто перевозити певні продукти, в основному сіль. Не дивно, що цей момент в житті Тараса він також написав в віршах. Після смерті батька Шевченко втік з дому і жив із своїм дядьком Павлом. Через деякий час з нього зробили козачка, тобто слугу для господаря. Він приносив їжу, воду і так далі. Також паралельно він навчався, досліджував творчість Сковороди. Через деякий час після смерті першої, першого господаря Тарас Шевченко разом із другим господарем переїхав до Петербургу. Господар хотів використати таланти Шевченка в малюванні. Саме тому господар вирішив привести Тараса до спеціаліста, щоб той його навчив. Тим спеціалістом був Василь Шав'єнко. І саме з цього почався творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Ну, як художника, з навчання в Петербурзі. І, до речі, саме в цей період він почав знаходити нові знайомства, нових людей, які поділяли його думки. До речі, щодо цього, як відомо, друзі пізнаються в біді. І саме тому у квітні тисяча вісімсот тридцять сьомого року Брюльов намалював портрет Жуковського, який потім був розіграний на лотереї. Вони за нього отримали дві тисячі п'ятсот карбованців і за ці гроші викупили Тараса Шевченка з кріпацтва.
І саме з цього моменту Тарас Шевченко почав жити як вільна людина. Так чим займався Шевченко на волі? Наприклад, він писав свій, свою одну із перших поем «Гайдамаки». «Гайдамаки» була написана внаслідок розповідей про запорізьких козаків.
Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої, невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну. Хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.
Найпопулярніші свої твори він написав після свого вигнання, коли повернувся за Сибіру. В тому числі, наприклад, «Заповіт».
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кровлю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
десятого березня шістдесят першого року, тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Шевченко помер. І, на жаль, тільки двадцять другого травня шістдесят першого року, тисяча вісімсот шістдесят першого року, його похоронили згідно заповіту.